Привітульки від Вікульки! Друзі, давненько бачилися, сьогодні хочу нагадати про себе. У нас сьогодні четвер, рибний день, як ви знаєте. Не знаю, чому так, але у мене знову співпало четвер і у нас рибка. Готувати буду нототенію за своїм імпровізованим рецептом у вершковому соусі. Нототенія – це різновид морських риб з антарктичних вод, яка багата на жири та вітаміни, безпосередньо омега три, відома своїм білим м'яском, солодкуватим присмаком. Для цього рецепту буду використовувати вершки тридцятитрьохвідсоткові, обов'язково вершкове масло, буду додавати класичний соєвий соус. Ще при тушкуванні, щоб не така пісна рибка вийшла, додам трішки сальця. Сало у мене підкопчене, це буде надавати рибці такий легкий підкопчений присмак. Ну і спеції, сіль, перець, обов'язково овочі, цибулька та морковка. Все, погнали покажу. Для початку на пательню ми відправляємо кілька шматочків сала. Друзі, коли підсмажилось наше салко, сюди можна відразу відправляти нашу рибку. Будемо смажити при гарному вогні. Вона взялась скоринкою. Друзі, починаємо збирати нашу страву, готувати до другого етапу.
Для вершковості нашої страви додаємо вершкове масло, самі вершки, потім овочі. Вони у мене консервовані, солені, тож я страву не солю. Сюди ж дві чайні ложечки соєвого соусу. Зважаючи на екстрені умови, за відсутності світла будемо тушкувати зверху на газовій плиті. Ще сюди дві ложечки сметани домашньої, мазіка ложечку і часничку. Ще трішки коріандра. Розтираю в ступці і додаю до рибки. Обов'язково лимонний сік. Вуаля, все готово.
Ну що ж, друзі, будемо куштувати нашу рибку у вершковому соусі. У нас сьогодні нототенія. Так, беремо пару шматочків. М-м. Рибка, пісня. М-м. Мені ще подобається, що сам хребет лишається, кісточок дрібненьких немає. І вона така смачна, ніжна, вершковий такий присмак із відтінкою копченості. Пам'ятайте, що я додавала салка копченого. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь, далі буде ще смачніше.